На зниження температури та дощову погоду чи не найбільше чекали працівники лісових господарств. В області оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки. Для того, аби протистояти такій надзвичайній ситуації, у Черкаському обласному управлінні лісового та мисливського господарства запровадили низку заходів по охороні лісу від пожеж.
Не розводить ні в якому случаї багаття. Відпочивайте, приятного вам відпочинку.
Такими словами майстер четвертого обходу Володимир Хряпак зустрічає відпочивальників. Чоловік цілодобово патрулює територію лісу, аби уникнути пожежно-небезпечних ситуацій. Для цього пан Володимир пильнує, щоб транспорт не заїжджав на територію лісу, а відпочивальники дотримувались правил безпеки. До порад працівника люди прислухаються.
В неділю тут були люди на велосипеді, їхали відпочивати, їх предупредили, і вони те саме згодні з цим. Ні, каже, нас, каже, ні спичок немає, ні куримо ми.
90% лісових пожеж трапляється з вини та необачності людей, каже заступник начальника Черкаського обласного управління лісового та мисливського господарства Василь Горда. Вистачить 5 хвилин, аби лісова пожежа набрала чималих масштабів. Для швидкого реагування в області працює 23 лісових станції, які укомплектовані пожежно-рятувальними засобами.
Ми вели цілодобове патрулювання, чергування в конторах лісництв, лісгоспів, в обласному управлінні з єдиною метою, щоб тільки якесь буде повідомлення про лісову пожежу, щоб ми могли своєчасно на неї відреагувати.
Ефективним способом контролювання ситуації є нагляд за лісами з повітря. Двічі на день літак Ан-2 облітає найбільш пожежно-небезпечні райони області – Черкаський, Канівський, Золотоніський, Чигиринський та Корсунь-Шевченківський. Не менш ефективним засобом виявлення пожежі працівники лісгоспу називають відеоспостереження.
На сьогодні у нас є дві телеустановки, які працюють в лісгоспах. Вони працюють тільки в денний час, але вони нам добре допомагають, тому що ми витрачаємо менше коштів на патрулювання, скажімо, об'їзди, і що саме головне, що тільки навіть невеликий дим камерою фіксується. Вона має приближення 30-кратне, і ми можемо своєчасно цю появу диму виявляти. І потім
Кількість пожеж значно зменшиться, якщо відпочивальники поводитимуться за правилами, переконані охоронці зелених легень планети. На осіб, які все ж захочуть розвести в лісових масивах багаття, чекає адміністративне покарання у вигляді штрафу, а в окремих випадках можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності.